двадцять третя година за київським часом. В ефірі «Мовить Інтер» і я, Анастасія Даугуле, маємо для вас випуск новин. Нові групи ворожих ударних дронів заходять у повітряний простір. Про таке застерігають у командуванні повітряних сил. Для яких областей є небезпека на тепер, ви бачите на своїх екранах. Просимо вас реагувати на сигнали тривоги і бути в укриттях. На Київщині кількість постраждалих через російську атаку зросла до тридцяти чотирьох. Про таке повідомляє ОВА. Серед потерпілих семеро дітей. Загалом у трьох районах пошкоджено сто п'ятнадцять приватних будинків, а ще продовольчі склади, заклади освіти, гаражі, господарчі споруди, лазня. В ОВА запевнили, допомагають людям із будматеріалами, використовують обласний резерв, допомагають і донори. Нагадаю, минулої ночі російська армія атакувала Київську область ударними дронами, балістичними та крилатими ракетами. Тривога тривала майже дев'ять годин. У Миколаєві унаслідок російської шахедної атаки загинули двоє людей. Як повідомив очільник тамтешньої ОВА Віталій Кім, рятувальники дістали з-під завалів тіло загиблої жінки. У місті п'ятеро потерпілих, троє з них у стабільно тяжкому стані. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт, офіси, приватні будинки, ЛЕП у різних районах. Зруйновано два поверхи багатоквартирного будинку. Уламками зачепило сусідню багатоповерхівку. Нагадаю, цієї ночі наші оборонці збили у небі над регіоном тридцять два шахеди. На Хмельниччині сили П П О вночі знищили сім крилатих ракет та чотири шахеди. Загинуло четверо людей, семеро дістали осколкові поранення. Російські ракети ущент зруйнували шість приватних будинків, чимало пошкодили. Докладніше про наслідки атаки на Хмельниччині та Тернопільщині у наступному сюжеті.
Жителі Красилівської громади оплакують загиблих односельців. Цієї ночі внаслідок ракетної атаки росіян тут загинули чотири людини. Троє пенсіонерів і двадцятишестирічна дівчина, яка приїхала зі Львова на випускний молодшої сестри. Пані Марія втратила сімдесятитрирічного брата.
Одна з того дівчинка, двоє з цієї хати, що нема нічого, і мій четвертий.
Сусіди, дізнавшись про влучання у хати поруч, прибігли на допомогу.
Я вже почула, я стала дзвонити. До сусідів дзвоню, не взивається. Я до тих сусідів слідуюча хата позвонила. А вона кричить, що в нас біда, тьоть Валя, в нас біда. І я покинула роботу і пригналася. І все. От і застала, що я застала.
На місці руйнувань тридцять вісім рятувальників ліквідували пожежі, медики та психологи Де Ес Ен Ес надавали підтримку людям у стресовому стані.
Силами пожежно-рятувальних підрозділів продовжуються аварійно-рятувальні роботи. Загалом, внаслідок ракетного удару цілком знищено шість будівель та пошкоджено біля сорока будівель.
Всі комунальні служби від ранку долають наслідки руйнувань. Роботу ускладнюють погодні умови, другу добу дощить.
Всі служби, як ви бачите, працюють на місці, розбирають завали і допомагають людям у відновленні житла. Зараз перекриваються дахи, зараз увесь матеріальний резерв, який необхідно було задіяти, він задіяний. На першочергові роботи усього вистачає.
Волонтери Червоного Хреста роздають постраждалим гарячу їжу та напої, а ще плівку, щоб затягнути пошкоджені вікна. Після обстрілу у Красилівській громаді серйозно понівечені дві школи. Ймовірно, учнів переведуть на дистанційне навчання. А це вже наслідки нічної атаки на Тернопільщині. В області ворожими снарядами пошкоджені сім багатоповерхівок і десять підприємств. На одному з промислових об'єктів виникла сильна пожежа. Її локалізували майже сімдесят вогнеборців. За інформацією Тернопільської О В А, жертв та постраждалих немає. Юлія Корчевська, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Ганебні напади, які слід негайно припинити, так на масовані обстріли України відреагували у Білому домі. Але не Дональд Трамп, а його спецпредставник Кіт Келлог наголосив, безладне вбивство жінок і дітей вночі у будинках є порушенням Женевських мирних протоколів сімдесят сьомого року і закликав негайно припинити вогонь. Сам президент Сполучених Штатів поки ніяк не коментував ситуацію. Нагадаю, дві ночі поспіль Росія обстрілює Україну дронами та ракетами. За сорок вісім годин ворог випустив понад пів тисячі шахедів і більш як вісім десятків крилатих ракет. На Херсонщині поранено двох людей. За повідомленням ОВА, у селі Томина Балка через вибухівку з дрона постраждав працівник Де Ес Ен Ес. Чоловік у лікарні, його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. А у селищі Білозерка унаслідок атаки окупантів постраждала жінка. Їй надали допомогу лікарі, але від госпіталізації вона відмовилась. Постраждав від російських обстрілів і Станіслав, там зафіксовано шість влучань. Ворог атакував дронами камікадзе. Попри те, що минулося без жертв та постраждалих, у місті пошкоджено три житлові будинки, а також в чергове дісталося дитячому садку. Крім всього, стало відомо про загибель жительки Кізомису унаслідок російського обстрілу ще двадцять третього травня.
Уроки в укритті. У Запоріжжі за тиждень відкрили одразу дві підземні школи. Вони обладнані сучасними меблями, технікою, мають місця для занять та відпочинку. В освітніх сховищах вже пройшли перші уроки. Усе бачила Інна Гогой.
У третього В перший офлайн-урок математики за останні три роки. Заняття проходять у новозбудованій підземній школі. Діти діляться враженнями від побаченого в освітньому укритті.
Вам подобається школа? Ви вже побачили? А що вам сподобалось найбільше?
Очному навчанню радіють і вчителі, адже навіть найкращий сучасний гаджет не замінить живого спілкування та справжньої шкільної атмосфери. Особливо важливі офлайн-уроки для учнів початкових класів.
Це дуже важливо, тому що, ну, по-перше, дуже важко контролювати, наприклад, ту саму каліграфію, виконання домашніх завдань в зошитах. І їм важко, і нам важко. І зараз мені здається, що дуже важливо, щоб вони навчилися комунікувати. От як ви бачите, вони дехто спілкується, а дехто сидить мовчки, тому що вони, по суті, один одного бачили тільки через екрани.
Будівництво підземної школи тривало сім місяців та вартувало понад сто мільйонів гривень. На глибині у декілька метрів облаштовано повноцінний освітній простір, де враховано усі потреби дітей. Є місця для навчання та відпочинку, встановлено інтерактивне обладнання.
Тут я був з самого початку будівництва, тут чотирнадцять повноцінних кабінетів, медпункт, їдальня, зона їдальні, туалети, але серцем цієї, цієї будівлі є технічні пристрої. Це вентиляція, електроживлення, водопостачання, каналізація. Це дуже складний механізм.
Директор закладу розповідає, поки не всі батьки дали згоду на очні заняття. За тиждень у Запоріжжі відкрили одразу дві підземні школи. Кожна розрахована на тисячу учнів, які зможуть навчатися тут у дві зміни.
Такі простори є вкрай критично необхідні для того, щоб виходити на очну освіту. І очна освіта – це без перебільшення про нашу економічну ефективність через п'ять, десять, п'ятнадцять років. Так, це далеко, але не подумавши про це зараз, на жаль, можуть бути дуже драматичні наслідки.
У міськраді впевнені, можливість забезпечити для дітей офлайн-процес вплинув на рішення деяких родин повернутися до Запоріжжя.
Від того часу, коли ми почали активно розвивати мережу реальних освітніх послуг та закладів, до міста повернулось більше двох тисяч діток, що свідчить про те, Що повернулися дві тисячі родин. Це наші люди, які хочуть жити тут, в Запоріжжі.
І ми проаналізували, що для того, щоб діти і родини поверталися, дитячий компонент, він один з найважливіших. Він складається не лише з освітніх закладів: освіта, дитяча медицина, дитяче дозвілля, спорт.
Це вже восьма підземна школа, яку звели на Запоріжжі. І до кінця року в області їх має бути двадцять п'ять. Робота таких освітніх сховків та ремонт шкільних укриттів дозволять забезпечити офлайн-освітою понад тридцять тисяч дітей. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
У Пужниках на Тернопільщині завершили польовий етап ексгумаційних робіт. Польські науковці заявили, що знайшли останки сорока двох людей, серед них жінки та діти. Йдеться про поховання на території старого цвинтаря, де, ймовірно, спочивають жертви подій тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Заступник міністра культури з питань європейської інтеграції Андрій Наджос заявив, що триває аналіз Д Н К і судмедекспертиза. У Мінкульті кажуть, це нова сторінка у взаєморозумінні між Україною та Польщею. І в майбутньому сторони хочуть підписати спільний звіт за підсумками роботи експедиції.
Ми починаємо процес Д Н К, аналізу Д Н К. Ну, цей процес буде доволі довгий, буде відбуватися на території Польщі, але саме головне, ми перегорнули нову сторінку в українсько-польських відносинах, оскільки ми з поляками в дуже позитивному ключі, без політизації розпочали процес, який чекав, чекало дуже довго два народи, і український, і польський. Власне, проведення таких робіт і встановлення історичної справедливості, вшанування жертв подій Другої світової війни, з тим, щоб ми могли рухатися далі.
На початку травня ми спілкувалися в ефірі з бійцями батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої бригади. Наші захисники тоді відкрили збір на автомобілі для свого підрозділу. Тисячі людей відгукнулися, надсилали по п'ятдесят, сто, двісті гривень. Повністю збір досі не закрито, але є перші результати. Бійці «Небесної кари» змогли придбати собі перший із трьох необхідних їм автомобілів. Це вкотре доводить, що кожна гривня має значення. Тож долучайтеся до збору. Ви можете допомогти бійцям зібрати кошти на новий транспорт, перейшовши за ку ар-кодом на екрані.
Ми – небесна кара, жах ворога тут, на нашій рідній Донеччині. Адже ми нищимо їх в промислових масштабах, захищаючи мирне населення нашої рідної неньки України. Ми висловлюємо неймовірну подяку телеглядачам єдиного марафону, адже завдяки допомозі кожного та кожної ми змогли здобути ще одну автівку для виконання бойових завдань бійцями нашого батальйону.
Для ворога це означає лише одне: ще більше чорних пакетів відправиться на болото. Для наших побратимів з піхоти це надія, адже вони мають реальну можливість побачити своїх сім'ї, своїх дітей, своїх коханих. Разом з вашою підтримкою, разом з вашою допомогою ми неодмінно вистоїмо та здобудемо нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
У Кропивницькому провели спортивні перегони для ветеранів. Понад двісті захисників та захисниць змагались у чотирьох дисциплінах. Про сильних тілом і духом. Репортаж Олени Бринзи.
І починаємо нашу першу вправу, перші учасники.
У Кропивницькому стартували рейтингові змагання для ветеранів «Сильні України». Змагаються захисники у жимі лежачи, веслуванні, ривку гирі та ейрбайку. Власний рекорд з жиму встановлює на змаганнях Ігор Павляк із Луцька. П'ять місяців тому ветеран під час обміну повернувся з російського полону.
Я зробив двадцять вісім повторень. Я дуже задоволений. На даний момент це найкращий результат мій. Ну, будемо рухатись далі і далі, бо є до кого стремитись. тридцять вище, вище, вище. Нема межі досконалості людини.
Ігор – командир розвідвзводу шістдесят п'ятої бригади. Пораненим потрапив у ворожий полон влітку двадцять третього.
Спорт має бути в кожного. Просто заради себе, заради свого задоволення, вдосконалення, базового здоров'я тощо. Він допомагає в житті, допомагає в важких ситуаціях. Це я перевірив особисто на собі під час полону, під час бойових дій. Тобто займайтесь спортом і буде вам щастя. Це правда.
Ветеран Тимофій Мишаков із міста Самар Дніпропетровської області. Спортом почав займатися чотири місяці тому і вже на змаганнях. Робить двадцять три жими лежачи.
Так, звісно, задоволений. Я побив в першу чергу свій рекорд. Минулого разу було дев'ятнадцять. Натхнення, життя, продовження. Менше думок про погане, ти забуваєш про все. Ну, надихає на життя.
Тимофій – морський піхотинець. У дві тисячі дев'ятнадцятому на Маріупольському напрямку у нього поцілив російський снайпер. Після поранення захисник у кріслі колісному. До занять спортом його підштовхнув досвід іншого ветерана – Петра Печерного.
Зараз он побратим поруч знаходиться, який взагалі був не дотичний до спорту, але півроку тому він вперше зайшов, переступив порог залу і сьогодні приймає участь і займає призові місця. Тому Тут результати кажуть самі за себе. І других побратимів долучаю, тому що, знаєте, багато хлопців, які е, падають духом, не знають, що робити, а коли в спортзал приходять, вони, вони бачать, що поруч такі самі, як і, і вони.
На змаганнях для ветеранів у Кропивницькому двісті п'ятнадцять захисників та захисниць. Сюди вони приїхали з п'ятнадцяти регіонів України.
Спорт – один із найкращих інструментів ресоціалізації ветерана у суспільне життя. Чому? Чого найбільше хоче ветеран, внутрішньо прагне? Вшанування. Щоб кожен наш захисник розумів, що суспільство вдячне. І саме цю концентровану вдячність учасники отримують на спортивних заходах.
Покращити власні результати ветерани зможуть на наступних змаганнях «Сильні України». Реєстрацію відкриють уже незабаром. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Приклад стійкості для міжнародних партнерів. Українські військовослужбовці взяли участь у щорічному забігу у Чикаго. Захід, що традиційно проводять до Дня пам'яті у Сполучених Штатах, цього року об'єднав загалом понад десять тисяч учасників. Українська команда у межах ініціативи Run for Ukraine бере участь у забігу вже втретє. У нашій команди п'ятнадцять представників, серед них тринадцять чинних військовослужбовців, що отримали поранення на фронті. Для них цей візит – можливість поспілкуватися з американськими ветеранами, поділитися досвідом і висловити вдячність американському народові за підтримку України у боротьбі за свободу.
Я спецпризначенець, позивний мій «Ракета». Зараз знаходимося в Чикаго. Біжимо на марафоні Soldier Field. Біжимо заради підтримки наших братів та посестер, котрі боронять нашу рідну неньку Україну, і наших братів та сестер, котрі загинули. Разом до перемоги! Слава Україні!
Доброго дня, мій позивний «Атлет». Сьогодні ми в Чикаго, і ми готові, ми переможемо. Разом до перемоги.
Ну і наразі триває шахедна атака росіян. Мапу е, без... небезпечних регіонів ви зараз бачите на екрані. Будь ласка, подбайте про власну безпеку і перебувай, перебувайте в укриттях до відбою сигналу тривоги. Наступний випуск новин опівночі. За мить наше інтерв'ю із співаком Владом Дарвіним, чия пісня набрала півтора мільярда переглядів, що він думає про зміну ролі артистів під час війни.
Ми боремося за свою країну.